Високоповажний пане виконавчий віце-президент Європейської комісії, дорогий Франц, радий вітати вас в Києві, в Україні. Вдячний і особливо приємно за те, що ми починаємо цей новий рік з візиту такого високопоставленого представника Європейської комісії, яка протягом всієї повномасштабної агресії надзвичайно потужно підтримує нас. І це черговий сигнал абсолютної, безперервної, чіткої підтримки. Дякую вам за це. На тлі наближення вже скоро річниці з початку повномасштабної агресії зі сторони Росії, з моменту цієї жорстокої війни, ваш візит дійсно є черговим свідченням солідарності Європейського Союзу, Європейської комісії, а також сигналом про довгострокові відносини, перспективи та співпрацю у рамках нашої поствоєнної відбудови, а також у рамках підтримки протягом цього військового часу. Ми обговорили коротко з вами всі ризики, загрози від ядерного шантажу Росії, від руйнації цивільної енергетичної інфраструктури України, як генерації, так і мереж розповсюдження електроенергії. Хочу, в свою чергу, від імені українського уряду в вашій особі подякувати Єврокомісії за економічну і фінансову підтримку. Дякую ще раз за ваш візит.